Друзяки, всім привіт! Відпишіться, як мене чути, тому що пробую виходити з ноутбука в прямий ефір. Алло, алло. Так. Раз, два, три, раз, два, три. Відпишіться, чи чути мене, тому що виходжу в прямий ефір з ноутбука, мені потрібно показувати вам деякі документи, і в цьому потрібно задіювати телефон. Показувати буду напряму з телефона. Ось, хочеться поділитися деякими новинами. Значить, по Макарову, ви пам'ятаєте, коли ми хлопнули тих... Низька частота кадров. Ну, подождіть хвилиночку. Разрешение. Сейчас. Так. Друзі, не знаю, чи получиться провести ефір. Напишіть, чи чути мене, я продовжу, як би там не було. Так, бачу, що там люди підприєднуються. Щось пише мені якась помилка з частотою кадрів. Що потрібно робити, поки що не розумію. Поки що не розумію. Так, ладно. Давайте, як би там не було, я попробую провести цей ефір, а там далі побачимо, може прийдеться перезаписати. Коротше, почнемо з того, що ви пам'ятаєте цих діятелів, які неоднократно попадалися на кадри піску Макарівській ОТГ. Ось. І останній такий момент, вони розбирали закинуту ферму. При цьому розбирали без належних на те документів, хоча безпосередньо виконавець цих робіт завіряв, що да, всі в мене документи є, але якийсь закадровий кукловод йому позвонив і сказав, що документи ніякі показувати не потрібно. Він сказав, ідіть нахер, я вам нічого показувати не буду. Ну, в такому стилі. І на даний момент ми не розуміємо, чи є відповідні документи, погоджуючі демонтаж, проведення демонтажних робіт на цій фермі, чи являються ці будівлі приватній власності, чи являється ця земля, на якій стоять ці будівлі приватній власності. Одразу хочу, щоб відсікти оцих всіх тролей, які пишуть там: о, все, спохватилися, стояло нікому не надо, і тут уже починають розбирати, і тут їм сразу вже те саме. Де ви були 30 років назад, коли ферми там ламали, там ще, чи ще щось туди-сюди. Так от, оцих, щоб відсікти оцих тролів, ще раз хочу підкреслити, що справа не в тому, що ламалося, не ламалося. Справа в цілому в законності. Тому що якщо взяти логіку Бери те, що погано лежить, то чому не може кожен пересічний громадянин теж також приїхати, взяти там собі пару плит на перекриття, чи, наприклад, там зняти якусь черепицю, да, там на закинутій фермі. Вона ж закинута, типа нікому не належить. Тобто відчувається якийсь, знаєте, такий момент, що одним можна, другим не можна. Тобто дискримінація. І вся суть не в тому, що там ферма закинута, що вона давно не працює, а вся суть в законності даних дій. Чи є відповідні дозволи, чи дотримана відповідні всі заходи щодо охорони праці, чи є ну, погоджуючі матеріали, ну, документи на це. Тобто, ну, не може просто звичайна людина будь-яка приїхати і почати розбирати ферму, тому що це одразу стаття. Розумієте, да? Так ось, нас цікавить цілком і в повному обсязі законність цих дій. І тут немає різниці, закинута це ферма, чи це закинутий ставок, чи це закинута річка, чи це просто якась закинута будівля. Підстави демонтажних робіт мають бути підкріплені відповідними документами. Якщо цих документів немає, то вбачається декілька статей Кримінального кодексу від самоуправства до, скажімо так, причинення шкоди загалом громаді. Тому з цих підстав ми приїхали поцікавитись, нас послали, блін, грубо говоря, не захотіли нам показати ці документи, якийсь кукловод закадровий, да, який там на телефоні названював безпосередньому виконавцю, почав казати, що нічого їм не показуйте. Ну, нічого страшного, нами було написано дві заяви. Перша заява, ну, вона написана з помилками, оскільки Олександр Сергійович не розумів, як в таких випадках себе вести. Але я більш юридично підкований, розумію, де в таких моментах може бути скрита, скажімо так, закопана собака, да? От. Хто може бути зацікавленими особами в таких діяннях і хто на цьому може нажитися. І тому я окремо подав від себе заяву до слідчого органа Макарівського відділення поліції номер 2 Бучанського району, да? По-моєму, це друге чи третє, ну, менше з тим. До Макарова подав безпосередньо слідчому заяву про вчинення кримінального правопорушення, відповідно 214 КПК, за сплином 24 годин з будь-якого джерела обставин, якщо поступає заява про кримінальне правопорушення, слідчий зобов'язаний відкрити кримінальне правопорушення і внести його в єдиний державний реєстр досудових розслідувань, тобто ЄРДР скорочено. Більше, ніж через 24 години я приїхав до Макарівського відділку поліції, де отримав інформацію, що ніякого кримінального провадження відкрито не було, і відомості до ЄРДР не внесено. Менше з тим, ми вже стикалися неоднократно з такими моментами, але не доходили руки до того, щоб скаржитися до суду на бездіяльність слідчого. Цього разу ми одразу не стали відкладувати в довгий ящик, тому що там є 10 діб з моменту невідкриття поскаржитись на слідчого, на бездіяльність слідчих органів. Ми поскаржились до Макарівського районного суду щодо бездіяльності слідчого органа відділку поліції номер 3 Бучанського району. І ось буквально на днях, по-моєму, вчора чи сьогодні зранку, я отримав запрошення на суд, де будемо розглядати, чому слідчий не виконує законну вимогу 214 статті Кримінально-процесуального кодексу. От я зараз вам покажу. Єдине, тут є дуже такий інтересний момент. Інтересний момент, ось суд повістка. Суд повістка мені прислали. Зараз я вам покажу. Так. Значить, показую от повідомлення Макарівський райсуд Київської області. СМТ Макарів, вулиця Дмитрія Ростовського, 35Г. Номер викликається Щербина Андрій Ігорович, як скаржник, на бла-бла-бла і так далі. Єдине, от наслідки неприбуття, от мені дуже цікаво, <laughs> до чого тут 323 стаття, ну тут пишеться 323-327 КПК. Ну до чого тут ви пишете? У вас один заготовлений шаблон в судах, і вони відправляють їх всім. 323 стаття КПК відправляється щодо обвинуваченої особи. Ну я не обвинувачена особа, я скаржник на бездіяльність слідчих. Але в них один шаблон, і вони типа за стандартом отако всім і відсилають. Значить, з оцих от 323 по 327 половина статей мені безпосередньо не підходять. Тут питання, а для чого ж мені слати таку фігню? Наслідки неприбуття, стаття 323. Я що туди прибуваю як підозрюваний, але менше з тим. Спишемо це на те, на загруженість суддів, що в суддів немає часу навіть перероблювати, скажімо так, ці шаблони. Більше того, суддя назначив розгляд цієї скарги на 29.02, 24 числа, тобто післязавтра на 15:30, і ми обов'язково прийдемо і розкажемо судді, чому ми вбачаємо тут злочин і чому слідчий чинив злочинну бездіяльність, не відкривши і не відкривши кримінальне провадження, і не внесши відомості до ЄРДР. Далі погнали. Значить, дуже цікава інформація прийшла з Карпушино-Маркушинської клоаки, да? Там, де рівень піздінга всього, що тільки лежить, <laughs> не то ж погано лежить, не то, що набагато-набагато перевищує Макарівську ОТГ, а, мабуть, заткнули за пояс навіть і, <laughs> навірно, київські корупційні наші столичні моменти. Тому що Ірпінь, як коли казав картавий Юра Луценко, це маленький Чикаго, да? Ну, він Чикаго був, Чикаго і залишився. Я думаю, що Чикаго тут курить в стороні. Значить, прийшла інформація щодо, дуже цікаво, щодо рівня зарплат працівників Ірпінської міської ради. І ви знаєте, що я не то, що був здивований, <laughs> я тупо охренів. Щоб це так вам більш детально прокоментувати, значить, хто такий, є такий заступник Ірпінського міського голови Кравчук Андрій Володимирович. Саме цей заступник Ірпінського міського голови підписав відповідь на мій інфозапит, який я надав як керівник відокремленого підрозділу Forest Control щодо там корупційних оборудок міської ради і так далі, Ірпінської. І мені прийшла за авторством така є там Анастасія Черкас, яка вже не одна, чи Черкас, як там і Черкас, от, яка, ну, являється, така, знаєте, прес-аташе. Вона зараз займає посаду земельного відділу при Ірпінській міській раді, тобто вона в курсі всіх земельних оборудочок. Ось, і в минулому вона типа юрист, типа вона там юридично підкована, і от на всі от такі от цікаві запити, які стосуються Маркушино-Карплюковської шарашкіної контори, яка дерибанить землі, робить незаконні забудови, яка знищує навколишнє середовище, річки споплюжує, завалює сміттям, робить захоронення в землях, краде чорноземи, копає пісок. Це маленький списочок того, що ну, витворяє ця Карплюківська гідра. Да? Ми ж всі ж розуміємо, всі мешканці Бучанщини розуміють, що Маркушин – це свадібний генерал, якого поставив хто? Правильно, колишній мер, екс-мер Карпушин. Карплюк, вірніше. Тому Маркушин, Карпушин – це, знаєте, така восьмирука гідра. Ну, Карплюк, вірніше, Маркушин без Карплюка даже пукнути боїться, скажімо так. Тому всі дії, які відбуваються в Ірпінській міській раді, вони проходять виключно під диктовку і за сценарієм екс-мера пана Карплюка. Так ось, оцей от заступник <clears throat> Кравчук Андрій Володимирович, цей пан підписав за авторством Аліни Черкас недолугу відписку, ну, не бажаючи відповідати на незручні питання, тому що ми там виявили безліч корупційних оборудок. Підписав, що ну, ми вам нічого відповідати не будемо, тому що у вас бланки не такі. Тобто оця Аліна Черкас, недоюрист, яка зараз там особливо приближена к тілу Карпушино-Маркушинської гідри, вирішила встановлювати для форми бланків для громадських організацій та їхніх підрозділів. Тобто вона, якась посадовиця, да, встановлює, який в мене, в представника громадської організації має бути бланк, який я в них питаю про їхні, сука, корупційні діяння. Так ось, оцей вгодований пан, от, ось він, являється заступником пана Маркушина, читайте Карплюка на сьогодні, да? Він підписав оцю бумажку. І тепер давайте подивимося, а скільки ж заробляє пан Кравчук Андрій Володимирович? О, а тут вийшло, що якась бенкет під час чуми. Тому що, як ви думаєте, скільки заробляє середній, ну як би середній, да? Зазвичай боєць зараз, особливий період воєнного стану. Наші хлопці гинуть і несуть надважкі умови, витримують на передньому флангу цієї безпощадної війни з орчим плем'ям. Несуть втрати, блін, несуть ну, жахливі умови. Вони просто надгерої, надтитани. Як ви гадаєте, скільки вони отримують заробітну плату, плюс там премії і так далі? Ну, ось знайомий нещодавно зараз знаходиться на реабілітації, він прийшов з нуля, поранений. Йому виплачували разом з зарплатою, зі всіми ділами 60 тисяч гривень. Як ви думаєте, скільки отримує посадовець, заступник голови Маркушина під час війни, які зарплати він отримує?
Ви навіть не повірите, <laughs> зараз я вам скажу. Ну, зарплати то зарплатами. Зарплати він отримує 43 тисячі зарплати за 23 рік. Значить, перший місяць 23 року, січень, 43 тисячі, лютий 43 тисячі, березень 43. Так аж по вересень 23-го. В вересні 23-го пан Кравчук отримав 55 тисяч гривень. От. Окрім того, є ще один цікавенький момент. Зараз хвилину. Що в заступника Кравчука, заступника мера, голови міста Кравчука Андрія Володимировича в 2021 році його дружина працювала в земельному відділі комунальне підприємство Ірпінське земельно-кадастрове бюро Ірпінської міської ради. А вже в 2022 році сам Кравчук Андрій Володимирович вже працює заступником міського голови і працює в комунальному підприємстві Ірпінське земельне кадастрове бюро Ірпінської міської ради. Чітко просліджується зловживання службовим становищем, про що нами буде вже сформовано і буде найближчим часом подано у відповідні органи весь, скажімо так, всі заяви з відповідними вказаними фактами. Окрім того, дивіться, от зараз ми покажемо. Комунальне підприємство Ірпінське земельне кадастрове бюро. Хто тут працює? Дивіться, от. Щас, хвилиночку. Щас. Витяги по ЗП. Хвилиночку. Тут дуже багато мені документів поприходило. По преміям цікавить. Зараз, друзі, блін, багато інформації. Зразу так сходу важко, важко показати. Я ці всі документи опублікую обов'язково.
Значить, заступники Ірпінської міської ради отримали заробітної плати за 2022 рік. Кравчук Андрій Володимирович отримав 593 тисячі 253 гривні. Тобто майже 600 тисяч за 22 рік, коли в нас почалися військові дії. І 2 місяця, починаючи з 24.02.2022 по 1 квітня тут велися в Київській області бойові дії. Але менше з тим, це не завадило пану Кравчуку отримати 600 тисяч гривень зарплати. Значить, <clears throat> окрім цього, там є ще така Михальченко Лідія Яківна, заступник Ірпінського міського голови. Кравчук – це перший заступник, а Михальченко Лідія Яківна просто заступник міського голови, то вона отримала майже 1,5 мільйона гривень. Тобто 1 мільйон 430 тисяч за 22 рік. Дивимося за зарплату. Розмір премії за 2023 рік. Значить, премію отримала заступниця Ірпінського міського голови Михальченко Лідія Яківна. Розмір премії за 2023 рік січень 74 тисячі, лютий 74 тисячі, березень 70, це окрім зарплати. Квітень, травень, травень 74 тисячі, а далі йде червень 155 тисяч премія у пані Михальченко. Зараз я вам покажу. Секундочку. Так, попідкреслюю. А наш шановний заступник Ірпінського голови Кравчук отримав премії 500 000 гривень без зарплат. Щас покажемо вам. Подивіться. От розписано, скільки пан Кравчук получив, а скільки получила пані, як її там, Михальченко.
Ці всі документи, друзі, я пізніше опублікую, щоб вони, ну, була більш ну, якість гарна, і ви все з цим ознайомитесь. Коротше говоря, за період воєнних дій пан Кравчук отримав в середньому разом з зарплатами, з преміями, зі всіми надбавками по 3 тисячі доларів, якщо взяти перерахувати. У мене питання, що такого важливого для країни в цілому, чи може для окремо взятих представників цієї країни, я не знаю, може ми, ну, звичайні люди живуть в іншому всесвіті разом з бійцями, да, які на передовій боронять нашу країну. А ці діятелі, може, живуть на іншій планеті? За що? Може, він виконує якісь особливі, важливі, якісь сексуальні функції, не знаю, цей пан Кравчук в Ірпінській раді, що він таку премію отримує. Це, ну, що потрібно робити, щоб отримувати, блін, таку премію під час війни, коли хлопці на передку отримують 60 тисяч взагалі? Ну, є певні підрозділи, які отримують до 100 тисяч разом з бойовими, але Кравчук переплюнув їх, тому що він майже за всі місяці війни отримував більше 130 тисяч гривень. То хто важливіший? Ті хлопці, які боронять нашу країну, не жаліючи свого життя, здоров'я і так далі, чи пан Кравчук, який жирує в тилу, потакає всій карпушанській гідрі, от, разом з ними дерибанить все, що погано лежить, включаючи землі комунального хазяйства, включаючи, блин, пойми річки Ірпінь, там, де вони, незважаючи на всі порушення чинного законодавства, вони там окрасу рекламірують, по радіо їдеш, тільки одна реклама окраси йде. Тобто, незважаючи на всі кримінальні справи, все активно продається, дерибаниться, все нормально. І він ще за це отримує зарплату, яка ледве не вдвічі більша за зарплату якогось елітного бійця, який ну, ложить, воює з самого початку на самому передньому краї. Багато з них вже загинули за нашу цю країну. У мене питання, звідки така несправедливість? Чому пан Кравчук, я вважаю, що за таку зарплату він має бути не то, що на нулі, блін, сидіти в окопах, а навіть на мінус першому рубежі. Тобто вже там практично, блін, цілувати орків безпосередньо в лоба за таку зарплату. Ну напишіть, друзі, може хтось більше заробляє, чи пан Кравчук з воїнів, може хтось з воїнів нас дивиться. Значить, відповідні заяви будуть подані до правоохоронних органів нашої держави, в НАБУ, САП, НАЗК і так далі. Тому що потрібно зупиняти це свавілля, потрібно зупиняти роботу Карпушанської гідри. Окрім того, хочу розрекламувати телеканал, телеграм-канал, який буде називатися "Ірпінський стид". Посилання на телеграм-канал ми закріпимо під цим відео в описі. Ви заходьте, переходьте на телеграм, і туди ми будемо кидати всі зальоти, все, що тільки зможемо розслідувати і довести. Корупційні зальоти представників Ірпінської міської ради, оцієї Карпушинсько-Маркушинської гідри, яка окупувала нашу Бучанщину. Заходьте, підписуйтесь на телеграм-канал, вся інформація про ці злочини, які тут діють і які покриваються, ніхто нічого не може з ними вдіяти, буде в цьому телеграм-каналі. Дякую вам за увагу. Обов'язково підписуйтесь на нас, заходьте на телеграм, підписуйтесь на канал "Ірпінський стид" в телеграмі, і ви будете знати, що відбувається у нас тут, поки наші воїни боронять нашу країну там на передньому краї. Дякую вам за увагу. Разом сила. Всім до побачення. Залишилось ще тільки зрозуміти, як закінчити цей ефір. А, ось, завершить прямий ефір. До зустрічі, друзі.